В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад.
Ми з Луганщини, вдвох, місто Сєвєродонецьк, таке молоде місто красиве, як Луцьк.
Сєвєродонецьк.
Підприємств дуже багато було в місті, давали житло. Хто робив 3-4 роки, получали квартиру. Чудове місто. Єдине, що нам не повезло з сусідом, що у нас дуже близька границя з Росією. Там буквально 60 кілометрів і там уже переход на Білгородську область. Все життя прожив там, навчався, потім армія, вернувся з армії, опять місто, робив на хімкомбінаті, до армії закінчив музичне училище, ну, ще робив в ресторані, ну, тоді вокально-інструментальні ансамблі. А війна все споплюжила, лишилися ми всього. Всього, що було і нашими предками, здобути нами в процесі життя. В одну мить пух, як пушинка, нічого нема. І оце ми оказались тут.
Оце стіл наш.
Ми тут за столиком, це наша столова, кухня у нас віддільно. Самі готуємо. Ну, є і помитися душова. Правда, по очереді. З жінкою ми зустрілися, у неї чоловік помер, а в мене не зложилась з жінкою судьба. Ну, я був розлучений, а вона якби без чоловіка. І ми зустрілись вже в 50 років.
Оце ж 18 років ми в громадянському шлюбі. І з тим, що у нас якось притягнення, що він музикант, а я півіця. Я співала, в мене костюмів багато, а Саша музикант, і теж співали. Три колективи там. І тут ми джерела Волині і неспокійні серця.
Він вже 2 роки з нами.
Сейчас у нас общий план.
Козачки, козаки молодці.
Ну,
Вони українські пісні співають і знають.
це наше, що співаємо.
Пенсія в мене маленька, у жінки теж маленька. Ми на квартиру на віддільно піти не можемо, коштів не вистачає. Виділили кімната тут обща, 35 чоловік в кімнаті, всі від мала до велика, всі в одній кімнаті живемо.
Поскандалим, не без этого. Покровска. Это
Нам виділили оці шкафини по дві полки кожен, отак от, то і верхня, нижня і верхня.
Ну нічого, кроваті є, криша є. Тут ми та, великий гуртожиток.
Великий гуртожиток.
І ми миримось. Тут так ми вже давно, тут і люди ж з нами давно вже друг друга знаємо. Нам вже по 68 років. <laughs> В такому возрасті люди, ну, буває, що хочеться віддихнути, побути на самоті, там, ну, зібратися, так сказати, з мислями. Ну, ми постійно, як в пчеліному улії, о, і діти, і вони нам, для нас онуки вже, і молоді мами, і середній вік, і старший вік, і це все в одній великій кімнаті. Ну, це важко, важко, дуже важко.
Велика сім'я.
Четвертий рік не знаю, що там, як там мій внучок, як там моя дочка, взагалі нема зв'язку, потеряна.
Брат же остався.
Брат там остався, ну, з ним кілька разів зв'язувались, ну, у них дуже, я так розумію, сложно одних туди, бо там вони і бояться. Ну, все одно, своє там, де ти народився, де ти все життя провів, де ти виріс, все одно хочеться вернутися. Поки росіяни будуть там, ми не вернемось.
Ніяк. Так.
Ми за це время і там побачили і стільки смертей, і стільки втрат. В 2014 році захватили владу в Слов'янську, а тоді со Слов'янська їх прогнали, а вони ж і у нас позахватували, тобто Луганськ і Донецьк. Нічого ми не знали, ніяких новин, що на Україні телебачення російське, один канал, їхні новини, от тут фашисти, та тут час освободителі. Це ми побули десь з півроку окупації в цьому ЛНР. А тоді ж добробати з Києва, з Майдана, босі, як кажуть, в одних кросовках і почти без оружия, вибили з нашого міста, з Лисичанська, Рубежне. І вони до самого Луганська дійшли, а там тоді росіяни ввели Не дали луганським відбити нашим добробатам. Регулярні війська ввели, і вони, і ото, що нас розділили, адміністрація, все у нас повиїжджала сюди до Сєвєродонецька. До 22-го року ми там були. Но я вам скажу, з 14-15 року у нас постійно границя розмежування між ЛНР і Україною недалеко. Оця сіра так називаема зона була, де вони друг по другу стріляли. Тому ми ці вибухи були постійно. До самого початку війни. Війна мене захопила на роботі. Я в ночну зміну якраз був, виходив провірити об'єкт, і над головою полетіли ракети. І оце ж вони зразу по мостах, щоб перебити комунікації, по ТЕЦу. А потім буквально через кілька днів, там, може через неділю, почали просто по місту обстрілювати місто. Перед началом цих бойових дій багато лазутчиків чи шпіонів, предателів було заслано сюди. Під приводом там до родичів, там приїжджали, знімали, це я вже тут поняв тут. І вони були наводчиками, вони наводили, бо прицільно били, іменно били по банках, по аптеках, по магазинах. Через 3 неділі після початку війни вже повністю газу не було. Воду ми в підвалах вже набирали, та, що стікала вже в домах. Ну, в общем, в начале квітня вже дуже город пошкоджений був, більшість населення повиїжджала. І ото все ми так в одежі, без вікон, вискочимо з кирпичиків, там зробив наподобі пічки, запаси, які там оставалися ще їжі, щось зварити. А тут обстріл, заховаємося, поки вийдемо, а воно вже затухло. З другої половини квітня вже всі служби повиїжджали, була тільки поліція і армія. Об'являють зелений коридор, що вспіли покидати ту дві сумки.
Зелений коридор.
Вискочили вранці, а воно обстріл. Ракети ці гради летять над головою. А воно летить таке красне, длинне, свистить над головою. У-у-у. Пригинається, то ближче падаємо. Ну, в общем, до евакопункта там народу, мабуть, 500 людей. І оце ми оказались тут. Ожили, улибаємося, спілкуємося тут з лучанами, ходимо по бібліотеках, мероприятия.
Ну, ми творчі люди.
Да.
Ходимо волонтером, ходили всю зиму, вон же ж, горіхи лучили для солдатів. Ну, звісно, хотілося б мати свій куточок, невеличку кімнату, щоб віддільно пожити хоч трошки.
Куточок.
Це мрії. Ну, мрії іноді буває, збуваються.